Допомогти адаптуватись жителям Херсонщини у новому місті. В Івано-Франківську функціонує центр для переселенців «Я Херсон». Він відчинив двері рік тому, і за цей час волонтери хабу організували безліч цікавих та корисних проєктів.
Ми якраз створюємо максимально всі умови для того, щоб ті люди, які втратили житло, ті люди, які втратили можливість кудись повернутися, максимально адаптувалися у Франківську, знайшли тут свій другий дім і, власне кажучи, у хабі існують різнобічні активності, як для жінок, як для дітей, так і питання, пов'язані із релокацією бізнесу, працевлаштування людей, внутрішньопереміщених осіб, різноманітні заходи по арт-терапії, по музичний гурток відкрили. Систематично працює розмовний клуб із розмовної української мови, куди з задоволенням ходять багато херсонців.
Центр «Я Херсон» продовжує свою діяльність. На творчі зустрічі та пізнавальні воркшопи запрошують усіх охочих. Майбутні події волонтери організації розміщують на сторінці Херсонського хабу у Фейсбуці. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.